Перед відкриттям виставки Герман Юрченко вітається з давніми знайомими. Одна із них – Віра Чазова. Жінка пригадує тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, коли музикант очолив обласну філармонію.
Я вважаю, що це було просто, ви знаєте, ну, щастям для полтавців, які цікавляться музикою, коли Герман Юрійович став директором філармонії. Саме тоді видатні музиканти стали приїздити, співаки, читці тоді ще в моді були.
Сам же Герман Юрченко вперше приїхав до обласного центру, коли його направили на роботу в Полтавське музучилище імені Лисенка.
Это была осень как раз шестьдесят четвёртого года, когда после окончания консерватории мы с супругой приехали сюда, в надежде скорее отсюда уехать. Но э, так уж получилось, Полтава так <laughs> приняла, что до сегодняшнего дня не только не жалею, я просто э, необыкновенно рад, что моя жизнь, пятьдесят лет моей жизни именно была проведена в этом городе.
Відтак і презентована музикантом виставка налічує п'ятдесят фотографій. На знімках зображені моменти з життя та роботи митця, а також його портрети різних періодів. Нині Герман Юрченко разом із товаришами та студентами музучилища проводять в освітніх закладах Полтавщини уроки доброти. Для дітей по селах і містах відбуваються концерти класичної музики.
Це молода, бадьора людина, яка має величезний творчий потенціал, творчий досвід, і яка просто бажає створювати е, е, такі проекти творчі, які б робили життя е, добрішим, людям би якась була насолода і серцю, і душі.
Вот те уроки доброты, которые я провожу для детей, для молодежи по всему нашему городу, в области, они дают мне возможность жить, действовать.
Співпрацює музикант з різними закладами та структурами. Серед них Центр народної творчості та культурно-освітньої роботи.
Наш директор, директор Центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, постійно співпрацює з Германом Юрійовичем. Він бере участь у концертах, які вони представляють дітям у школах, школах естетичного виховання, загальноосвітніх закладах.
Експозиція п'ятдесят років у Полтаві діятиме у краєзнавчому музеї ще декілька тижнів.